Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо 404-го кентавра. Це моделька SD з двохдисковим зчепленням, з 40-м мотором. Починаємо. Передні мости на цих моделях йдуть редукторного типу, тобто передній міст у нас шестеренчатий з гідропідсилювачем керма. Гідропідсилювач іде з захисною оболонкою, іде з пильничком, щоб довше прослугував. Само по собі кермо обертається дуже легко, виворіт коліс досить непоганий, повний розворот такого трактора здійснюється за 4,5 метра. Якщо ви будете відтормажувати, ще розворот буде трішки швидший. На передньому мості у нас іде по 11 кг 4 бліна довантажувачів, тобто 44 кг загальної ваги. Резина на 404 кентаврах іде тільки широка, тобто це 7,5-16, високий протектор, і 11,2 на 24 теж високий протектор. Самі трактори бувають в різних кольорах. Ця конкретна модель, як бачите, в синьому кольорі. По місцю там, де, собственно, ви працюєте. Рівна підлога, в рівень з редуктором зробили. Зараз вам все покажемо. Так, сідушка звичайна з підлокотничками. Значить, по кулісі, куліса бокова, під праву руку зроблена, 4 передачі вперед, одна передача назад має трактор, повишені, поніжені передачі. Тут у нас гідравліка, також є в цих моделях під'єднання переднього приводу, блокування диференціалу, кількість швидкостей на вал відбору потужності, тут 540 і 1080, ну і сам вал відбору вмикається теж окремою. Також нагадую, що трактори обладнані пасками безпеки, і користуватися їми теж треба. Значить, по приборці, приборка комбінованого типу, повністю електронна. В комплекті два ключа, повністю обладнаний поворотниками, аварійною сигналізацією, освітленнями, переднім, заднім ліхтарем. Все це є. Дуга безпеки, ручка тримач для того, щоб залізти. Значить, заливна горловина паливного баку знаходиться під капотом. Вона йде чомусь без лючка, хоча 244 моделі ось вони стоять, ідуть з лючком. На 404, мабуть, у них фантазії не вистачило зробити таке саме. Так, переходимо до задньої частини. Так, задня навісна система має Т-образне наварювання для того, щоб не перегинало і не перекручувало і тримало конструкцію. Сама клішня довгого формату, товстий метал десь 1,5 см і під 20 палець іде яблуко. Самі чулки посиленого типу, під 40-й трактор такі чулки будуть досить надійно слугувати. Маємо також причіпний пристрій нижнього положення, шестишліцевий вал, дві швидкості, нагадаю, і одну пару, два гідровиходи.
Автомобільної розетки в комплектації немає, зато є виведення проводів, ви можете докупити, поставити. Чомусь не комплектують їх зараз. Наскільки я чув від клієнтів, в подарунок до кентаврів також йдуть фільтра. Вони в зіпі, ми їх, якщо чесно, я цього не бачив, це я чув тільки від клієнтів, які ми доставляли, вони робили ТО. Що тут в зіпі, я чесно не знаю. Знаю точно, що там має бути базовий набор інструментів, папа, мама від оцих от речей. Ну і як сказав мені клієнт на тому тижні буквально, що ще йдуть фільтра. Правда це чи ні, пишіть в коментарях, будь ласка, дуже цікаво дізнатися, бо ми зіп намагаємось навіть не чіпати. Він як приїжджає примотаний, ми його так і відправляємо. Освітлювальні прибори всі працюють, все зроблено діодного типу. Вже від галогенних повністю відмовились. Широкі крила перекривають повністю колесо, зручна ручка тримач, тобто проблем, в принципі, з цим трактором як таковому в обслуговуванні немає. Сам трактор має двохдискове зчеплення, як ви зрозуміли з назви, тобто SD – це базова модель з двохдисковим зчепленням. Трактор коштує на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, 6850 доларів, гарантія 2 роки офіційна, доставка безкоштовна по всій Україні. Ви можете замовити цю техніку, вам її доставлять додому в зібраному, заправленому стані, вдома розраховуєтесь і перевіряєте з водієм техніку перед тим, як розрахуватися. Також ми надаємо офіційний пакет документів, абсолютно безкоштовно, ви нічого окремо не доплачуєте. Якщо вам сподобався даний трактор, можете замовити його за номером, який бачите у себе на екрані. З вами була компанія АгроТехСклад. Чекаємо ваших дзвінків.